Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І знову вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вас, мої підписники. Тільки завдяки вам цей YouTube канал розвивається. Продовжуйте це робити і буде вам щастя. Зараз я прогулююся в центрі міста Анкона, Італія. Ви бачите вітрини магазинів. Сьогодні, на жаль, вітряно, так що можуть бути такі звукові поміхи. Тут магазинчики. Бачите, магазин жіночого взуття, одежі і взуття, не тільки є взуття і одежа. Я вже заговарююся через те, що кілька днів тому я записала кілька відео для вас, мої глядачі, де розказувала про італійське взуття. Я дивлюся, вам цікаво. Шопінг, італійське взуття. Зараз теж можете подивитися деякі моделі плаття, літній варіант і сумочка. Скільки коштує? Плаття коштує 473 євро. Сумку ціну не написали. Топ секрет. Іноді я записую ці графіті, настінні малюнки. Бачите, мені прикольно. Подивіться, мужчина, який роздає свої сердечка, свою любов навколо. Ну, напевно, такий посил був у цього художника. І ось його підпис цього художника, бачите? Підпис 16-й рік. Я дивлюся, по місту багато таких графіті цього художника. Я почала звертати увагу. Зараз вам покажу інший малюнок настінний, теж мені подобається. Тут прикраси і сумки. На жаль, цін я не бачу. А, є трохи цін. Є цінники. Не знаю, чи ви зможете побачити деякі ціни. І сумочки. Такі мілашки. Я надіюсь, вам цікаво це відео. От я хочу показати цей настінний малюнок. Ніжний. Невеличкий він, але дуже ніжний. Тут бар.
Мені подобається ця вуличка. Вона дуже малесенька. Вія Деглі Офічі. Орефічі, не знаю, як переводиться. Маленька, але така затишна, як для мене. Довжина цієї вулички, напевно, не більше, не знаю, певно, не більше, навіть, напевно, і 100 метрів не буде. І вузенька. Тут ширина між будинками десь кілька метрів, метрів 3, напевно. Теж багато графіті. В місті Анкона дуже багато графіті настінних малюнків. Ось один із них. Бачите, на цій вуличці багато зелені. Тут продають сумочки. Дивлюся. Що подивимося на сумки? Бачите, є знижки. Є знижки до 40% сумки. Ну, такі моделі, видно, не продалися. Я так розумію, що ця чорна сумка 40%. Ну, такий екстравагантна модель. Екстравагантна модель, як для мене, не кожен захоче купити отаку сумочку. Ну, така сумка, бачите, зверху за 70 євро. Ну, нічого. Це такий більш класичний варіант. І там в углу теж, я дивлюся, 70 євро. Така коричнева сумочка. Оця біла 162 євро. Досить дорога, як для мене. Нічого особливого. Нічого особливого. Тут ще такі гаманці продають. Дивимося, скільки коштує цей гаманець. Оце за 50% знижка гаманець чорний. Жіночий варіант, я так розумію. 49 євро. Ну, я розумію, що це якась марка. Добре, гуляємо далі. Тут якийсь магазинчик, я дивлюся, то в магазинчику. Ага, це не тільки магазин, це бістрот. Бістрот. На вітринах багато алкоголю стоїть. Бачите, здається, афітація це означає здається. Тут теж прикраси.
Не знаю, чи це натуральне каміння, чи це піднатуральне каміння. Досить великий вибір прикрас. Жіночки, вам цікаво? Отака прогулянка містом. Я надіюся, вам цікаво. Пишіть, чи вам записувати такі відео. Я придивляюся і цікавлюся інформацією, що ви дивитесь, на що ви підписуєтесь, що вам цікаво. Знаєте, коли я проходжу, іноді мені подобається оцей стиль. Бачите, колись оці балії, да? В яких набирали воду, хтось колись мився. А зараз ці балії використовують як під вазони. Бачите? Подивіться, як оригінально. А оце ж якийсь бідончик був, да, колись? Оригінально. Така і така каструлька, напевно. Досить оригінально, мені подобається цей стиль. Квіточки покажу вам. Подивіться архітектуру, вхід. Отут посаджено оливку, маслинове дерево, теж ці балії. Оригінально. Люди гуляють з собачкою. Ну, італійці дуже люблять собак. У них такі любителі собак, що то страшне. Я вже розказувала. Подивіться, який є герб. Я так розумію, що власник в минулому зробив при вході оцей герб своїй сім'ї. Я так собі думаю, я так собі догадуюсь. Ще одна балія, дивіться. Тут теж настінні малюнки. Зараз вам покажу ці настінні малюнки. Бачите, такса. І дамочка, яка вигулюється таксу з покупками. І ще один малюнок мені теж дуже подобається. Цей малюнок, я в захваті, який гарний, подивіться, балерина, балерина. Зверху квіти. Подивіться, що вона в руках тримає. Бачите? І куди вона викидає? Сміттєвий бак. І ще цей Мікі Маус. Мишенятко, дуже прикольно. Браво! Як для мене, браво цьому художнику. Дивіться, яка краса. Яка краса, як все гармонічно. Дивіться, ще одна балія. Я дуже люблю цю вуличку, вона має якийсь свій стиль. Дивіться. Оцей, я не знаю, офіс, ця будівля продається. Вивіска висить, бачите, балія. Тут магазинчик прикрасів.
І що мені ще подобається, хочу вам показати. Отут, якщо ви побачите кафе, і в цьому кафе не тільки можна щось замовити собі, а купити якісь вазончики. Я зараз покажу вам великий-великий вибір цих вазонів. Бачите, кактуси, мацюпенькі, малесенькі кактусики можна купити. Оце вітрина, бачите, і там багато кактусів. Бачите, отак називається це кафе. Бачите, скільки кактусів. Не один десяток кактусів. Крім того, ще є інші вазончики. Оригінальна, оригінальна задумка. Тут теж є якийсь заклад харчування, гамбургер. І ми прийшли на одну із головних вулиць цього міста. Зараз ведуться реставраційні роботи. Ви бачите, працює кран. Тут реставрують кілька будинків. Бачите, цей будинок в углу. І крім того, ви бачите, вдалині церква, вона теж реставрується. Але церква відкрита для відвідувачів, але тільки там, якщо заходиш, то деякі вугли цієї церкви, ну так, закриті для відвідувачів, ведуться ремонтні роботи. Тут префектура, це, як переводиться префектура, я вам не можу сказати точно. Ну, це щось міська адміністрація, можу. Да, я думаю, що це міська адміністрація так переводиться. І зверху ви бачите дзвіниця, там теж ведуть реставраційні роботи. Годинник не йде. Тут багато є барів, ресторанчиків. Досить уютненьке місто, містечко. Досить велика площа. Площа називається площа Плебіщиту, але її в народі називають площею Папи через те, що є, от бачите, не доходячи до церкви, є статуя папи. Зараз я зроблю більше. Клименте XII. Вона була встановлена, ця статуя, в середині XVIII століття. Я зараз знаходжуся біля вазонів, так цвіте алоє, ви бачите, різновид алоє. І тут покажу вам. Бачите, різновид алоє. Ну, це алоє вера, я так розумію.
Сьогодні дощило і зараз сильний вітер, вас можуть такі заважати слухати ці поміхи алоє. Бачите? Гарний вазончик з квітами. Починає йти дощ. Ну що ж, я буду закінчувати записувати це відео. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, хто не підписався. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, кому сподобалось відео, і буде вам щастя. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе. Анкона, Італія.